Мало хто знає, що, щоб сказати англійською мовою "означати", не обов'язково використовувати дієслово mean. Наприклад, якщо ви хочете пояснити значення абревіатури і сказати, що означають ці літери, для цього у нас є фразове дієслово stand for. V I P stands for Very Important Person. V I P розшифровується або означає "дуже важлива людина". І, звичайно, це фразове дієслово має інші значення. Наприклад, як терпіти. I don't stand for this sort of behavior. Повільніше. I don't stand for. Я не переношу або я не терплю. This sort of behavior. Такий тип поведінки або таку поведінку. І ще одне значення – це підтримувати якусь ідею або якусь політику. I'm sure this candidate stands for low taxes. I'm sure, я впевнена, this candidate, цей кандидат, stands for, підтримує, тобто те саме, що supports, low taxes, низькі податки. Отже, записали три значення цього фразового дієслова. Означати, коли ви пояснюєте значення абревіатури, підтримувати якусь ідею або політику і терпіти.